Харків'ян супроводжували батьки, працівники пенітенціарної служби Харківської області. Разом з ними у цирку побували журналісти «Сьогодення».
З прийдешнім новим роком дітей привітала пенітенціарна служба Харкова. Діти отримали подарунки – сундучки з цукерками та калейдоскопом. За подарунком до цирку прийшла й Валерія Самотієвич із дворічним сином Ярославом. Малюк засоромився говорити, що хоче отримати на свято, але мама сказала, що він мріє про літак.
Новый год – это любимый праздник всех, всех людей, но в первую очередь это праздник для наших деток. И, конечно, мы очень благодарны за то, что у нас есть возможность посещать вот такие вот мероприятия, на которых получают огромное удовольствие наши малыши. И, конечно же, получать подарки.
А ось інша маленька харків'янка із задоволенням розповіла, який подарунок отримала від Діда Мороза.
Мне подарили э, такой сундучок, э, тут конфеты есть и подарок э, калейдоскоп.
Обласний комітет профспілки пенітенціарної служби був створений рік тому. За словами представника профспілки Олега Плеханова, комітет працює на благо співробітників, а також турбується про їхні родини.
Здесь мы пригласили пятьсот наших деток с родителями. Вы видите, сделали шикарные подарки. Такие подарки были развезены по всем учреждениям. Около тысячи семисот подарков было приобретено.
Начальник відділу роботи з персоналом Константин Свердлін розповів, що у дитинстві на Новий рік йому дарували цукерки. Найулюбленішими були золотий ключик, а ось сам Новий рік у нього завжди асоціювався з цирком.
Это самое такое интересное место для детей. Э, Самые такие незабываемые впечатления всегда оставляли клоуны, всегда оставляли зверюшки, всегда оставляли подарки новогодние. Я думаю, что это самое такое оптимальное место для того, чтобы как, как можно дольше оставить хорошие воспоминания для наших и детей, и сотрудников.
Після отримання солодких подарунків на малюків та їхніх батьків очікував ще один сюрприз – циркова святкова програма. Світлана Слободян, Людмила Захарова, Андрій Радіч. Новини сьогодення.
Історія одного із селищ Чугуївщини.